5 серпня. Понеділок. Більш ніж заручник. І сказали апостоли Господеві: «Додай нам віри». Луки 17:5. Кілька років вони провели в тюремному ув'язненні, на самоті, і навіть зазнали надзвичайної жорстокості. Але по обличчях тих, хто повернувся з Лівану, цього не можна було сказати. Вони зовсім не справляли враження людей, волю яких зламало тривале перебування в чужій країні як заручників. Їхні широкі усмішки та невимушений сміх свідчили про щось зовсім інше. Коли Террі Андерсон, останній американський заручник у Лівані, був нарешті звільнений у грудні 1991 року, йому разом із товаришами по нещастю вдалося розповісти світові про те, що відбулося. Після того, як всі почули їхню історію, ніхто не міг собі уявити, як у таких умовах їм вдалося не просто вижити, а й зберегти здоровою свою психіку. Вони розповідали про камери, у яких не було свіжого повітря та вікон. Розміри камери були трохи більші за могилу. Вони розказували про нестерпно високу температуру повітря вдень та льодяний холод уночі. Про те, що вони роками не міняли одягу. Вони розповідали про пов'язки, якими їм зав'язували очі, заносячи інфекцію, і про сталеві ланцюги, які знімали з них тільки раз на день на 10 хвилин, щоб вони могли піти в туалет. Ці люди розповідали про те, що їм давали рівно стільки їжі, щоб вони не померли, а їжу цю вони повинні були їсти на самоті і в повній темряві. Майже всіх заручників били, деяких так жорстоко, що їхні рани практично ніколи не заживали. Террі Андерсон згадував, як він чув кашель хворого на пневмонію в сусідній камері. Ця людина померла, бо захлинулася власним блювотинням. Що ж допомогло Террі Андерсону пережити ці 2455 днів жахливого полону? Він сказав, що його підтримували Біблія та фотографія дочки, яка нещодавно народилася, і яку він ніколи не тримав на руках. У полоні він по-новому осмислив свою віру. Французький заручник Рожер Ауке дійшов подібного висновку. Після свого звільнення він просто сказав: «Раніше я не вірив у Бога, а зараз вірю». Заручник Веніамін Вейр одного разу подивився на стелю своєї камери і побачив там три дроти. Чомусь вони нагадали йому божі персти, які зобразив Мікеланджело на одній зі своїх картин у Сікстинській капелі.
Вейр сказав: «Це стало для мене нагадуванням про підтримувальну, провідну Божу руку». Віра панувала в цих темних камерах у Лівані. Люди, які перебували на самоті, знаходили сили, щоб вижити. Секрет їхнього виживання і доброго настрою, як з'ясувалося після звільнення, полягав у тому, що самі заручники називали «церквою зачинених дверей». Вони регулярно проводили християнські богослужіння, а шматочки хліба використовували для проведення служіння Господньої вечері. Вони не дозволили померти своїй вірі, а віра не дозволила померти їм. Віра полегшує всякий тягар, знімає втому. Віра – це духовна рука, що доторкається до нескінченності. Нехай же ваша віра здійметься в небеса і наповнить вашу душу новими силами.